Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Є одне питання, в якому я зовсім заплутався. З одного боку кажуть, що жири нам потрібні, а з іншого кажуть, не їж дуже жирну їжу. Так кого слухати, не знаю. Мабуть, запитаю у лікаря. Лікар Лікарчук, розкажіть, хто правий.
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Давайте розбиратися. Жири – це потужне джерело енергії. Людина отримує ці речовини з олій, м'яса, риби, яєць, молока і деяких інших продуктів. Якщо отриману з їжею енергію не витрачено, організм відкладає надлишки у вигляді власних жирів, які шкідливо діють, зокрема закупорюють просвіти артерій, спричиняючи небезпечне захворювання атеросклероз. Крім того, жири, що накопичуються в нашому тілі, здатні утримувати різні шкідливі речовини і токсини. Вони сприяють погіршенню роботи імунної системи і мозку. Але все це не означає, що треба зовсім, зовсім відмовитися від жирів. Я впевнений, що ви полюбляєте смажену їжу. Я її також полюбляю. Але треба, щоб вона була не кожен день. Треба ще їсти варену, печену їжу і навіть сиру, такі як фрукти та овочі. Та щоб підняти собі настрій, дозволяю смажену картопельку один раз на тиждень, не більше. <laughs> До речі, щось мені картопельки смаженої захотілося. Ну, пішов смажити. А вам до побачення, друзі, до нових зустрічей. Мням-ням, ой, папа!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.